Every night in my dreams, I see you, I feel you.
Так молоді режисери та оператори відчувають свою майбутню професію, з відповідальністю ставляться до обраного шляху. І не дарма, адже сьогодні їм випала честь відкрити міжнародний фестиваль студентського фільму «Пролог». На сцені столичного будинку кіно студенти кіношколи демонстрували як романтичні, так і запальні танці.
Відчиняйте, люди, двері, ми приїхали в село.
Офіційний же старт молодому кіно дає ось ця стрічка, про що вона без зайвих слів показує екран. У п'ять хвилин вкладена півстолітня історія закладу.
Ти от коли дивився, ти відчував ту атмосферу, той ентузіазм людей, які створювали кінофакультет і наш інститут.
Сподобався дуже фільм про наш університет. У мене відчуття, що якесь дійсно свято. Без цього фільму я б не відчувала, що п'ятдесят років, а тепер я відчуваю.
Цього року проведення кінофестивалю припало на святкування круглої дати – п'ятдесят років з моменту відкриття Інституту екранних мистецтв. А отже і програму приготували відповідну. Зокрема, на кінофорумі покажуть найкращі доробки студентів.
Самый большой плюс то, что хоть и кино снимается, как бы, что ребята работают. Видел работу ребят с первого курса и, и вижу работу ребят третьего курса, как бы, и просто колоссальный рост. То есть как бы процесс идет, это самое главное.
А от знімають різне – про кохання у великому місті, про ранню весну сонних людей, навіть про казку, в яку